Вітаю вас! Я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії вищої категорії Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – релігії світу. Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей. Це певні культурні, моральні, духовні цінності, що обумовлюють поведінку людини. На Землі є три світові релігії, тобто релігії, які охоплюють найбільше людей. Це християнство, іслам та буддизм. Іслам, як ви бачите, згідно цієї таблиці, та буддизм є релігіями, які поділяються на дві течії, а християнство поділяється на значно більше течій, навіть ніж зображено тут. Тут зображені основні три течії. Іслам порівняно молода релігія, виникла в VI столітті нашої ери. Християнство дещо старше, а от буддизм дуже-дуже давня релігія. Виникла ще до нашої ери, в VI столітті до нашої ери. Географія релігій зображена на цій картосхемі. Деякі регіони Африки є, умовно кажучи, християнськими. Християнство переважає в Північній та Південній Америці, <clears throat> також у Європі. Іслам в основному розповсюджений на півночі Африки та в Азії. Буддизм також притаманний в основному азіатським регіонам, іноді трапляється в Південній Америці та в деяких державах Африки. Християнство. Це найбільш значна світова релігія. Головні напрямки ми вже бачили з вами: православ'я, католицизм та протестантизм. Багато дуже є ще різновидів різноманітних. В основному відмінності між течіями християнства полягають у певних канонах та особливостях релігійних обрядів. Також в деяких течіях не визнається Це церковна будівля як молитовний дім, і вважається, що можна молитися чи то під відкритим небом, чи вдома у себе. В інших напрямках не визнається хресне знамення та інші певні культові чи то постаті релігійні, чи обряди. Іслам. <clears throat> Буквально це слово означає смирення, сумирність, упокорення єдиному Богу і його волі. Це одна з найпоширеніших світових релігій. Засновником є пророк Магомед. Зародження та становлення ісламу відбувалось як релігії на Аравійському півострові. Пророк Магомед є посланцем Всевишнього. Проглядається певна аналогія із посланцем Всевишнього у християнстві. Так? І через слова пророка людям було передано текст Корану. Це релігійна книга, аналогом якої у християнстві є Біблія. Релігії Китаю. Це буддизм та особливі релігії філософії або філософські релігії, даосизм та конфуціанство. Філософські релігії були створені свого часу за підтримки правлячої верхівки китайських провінцій. Наймалися певні мислителі, які мали створити цю філософію та вдосконалювали її по ходу втілення у народних масах. В основному даосизм і конфуціанство як релігійні течії потрібні були для упокорення населення. Населенню нав'язувалася ідея, що керівнику їхньому або господарю видніше зверху, він краще розуміє і бачить ситуацію. І тому, коли він приймає якісь рішення, треба не перечити йому, а просто їх виконувати, адже йому видніше і він досвідченіший, аніж простий народ. Ось приблизно таким чином упокорювалися народи Китаю. Згодом даосизм і конфуціанство стали більш глибокими та потужними релігійними течіями, і їх культурне надбання є неоціненним для людства.
В Індії поширені релігії, такі як індуїзм, також іслам, не в першості, <clears throat> але тим не менше є християни, сикхи, буддисти і джайністи. В Конституції Індії церква та держава є окремими утвореннями, і вони не повинні впливати одне на одного. Цікавою схожістю світових релігій є наявність єдиного Бога. В християнстві це Саваоф або Єгова, у ісламі це Аллах, і лише в буддизмі немає поняття божественної особи взагалі як такої. Наявність Месії притаманна всім релігіям, тобто посланця Божого. Ісус Христос у християнстві, пророк Мухаммед або Магомед у ісламі, у буддизмі це Будда. Будда – це людина, яка досягла особливого стану просвітлення, найвищої межі досконалості, що, ну, теж, в принципі, Будда є певним аналогом релігійного месії у інших релігіях. Трьом світовим релігіям також властива наявність зведення Божих законів своєрідних, які занесені у священну книгу, яка часто складається, в свою чергу, з зібрання інших книг різних авторів. Це Біблія, Коран і Трипітака, відповідно, у буддизмі. Вони описують історичний шлях певних релігійних осіб, дають певні релігійні вчення і повчання. В основному вони йдуть у вигляді окремих оповідань. Часто ці оповідання мають нумерацію і заголовки, також звернення до певних народів. Українські релігії. Згідно Конституції України, кожен громадянин України має право на свободу світогляду та віросповідання. В Україні релігії православних найбільше, як бачимо з цієї діаграми. <clears throat> Також є протестанти в Україні, також представники Української греко-католицької церкви, Також Римо-католицька церква. Православ'я в Україні донедавна було розділене на православних Київського патріархату. Пізніше це Єдина православна церква України. І так і не з'єдналася не увійшла до Єдиної православної церкви України Православна церква Московського патріархату. Зараз в Україні з подіями, пов'язаними з військовою агресією Росії, проводяться певні законодавчі і законотворчі дії для того, щоб або обмежити, або повністю заборонити Російську православну церкву в Україні. А усі священні будівлі, які їй належали, забрати і передати Православній церкві України. З багатьох причин християнська релігія часто переживала розколи. Ці розколи відбувалися як з фінансових, з військових причин, міжетнічної та міжнаціональної ворожнечі. Іноді ініціаторами створення нових релігійних течій християнства ставали королі та князі, які володіли певними територіями і хотіли збільшити свій вплив на ці території. Ну, наприклад, так виникла Англіканська церква. Іноді через опір, несприйняття верховенства якоїсь релігійної особи, наприклад, Папи Римського, з'являвся протестантизм, що дослівно означає на противагу, так, протестують релігійні діячі і віруючі. Також є різноманітні течії, які ви могли чути, які мають свої особливі обряди, але теж відносяться до християнства. Це баптизм, адвентизм, п'ятидесятництво. Адвентизм називають ще адвентисти сьомого дня. І навіть є методична церква або методизм. Лютеранство, наприклад, назване на честь відомої релігійної особи Мартіна Лютера. Також є східне християнство або православ'я, так зване християнство за східним обрядом.
Я вам дякую за увагу. Сьогодні ми вивчили релігії світу, вивчили три основні світові релігії, вивчили релігійний склад населення України та вивчили походження та історію цих релігій. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у вивченні географії.